Доброго дня! Сьогодні 10 квітня 2012 року, з вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії TheEavexCapital, щоденним оглядом ринку. Американський фондовий ринок розпочав новий тиждень зниженням. Причиною послугували слабкі статистичні дані по ринку праці в США, які були відіграні ринком лише в понеділок. Стартує сезон корпоративної звітності в США. Першим зі складу індексу Dow Jones прозвітується алюмінієвий гігант Alcoa. Серед інших компаній, які опублікують свої квартальні результати на цьому тижні, варто відмітити компанію Google та банки JPMorgan та Wells Fargo. Сьогодні зранку Китай публікував дані по балансу зовнішньої торгівлі за березень, де замість очікуваного дефіциту в $3,15 млрд виявився профіцит, який склав $5,35 млрд. Тим не менше, дана статистика не мала позитивного впливу на азіатські індекси, які показали негативну динаміку. Українська торгова сесія вчора закрилася на позитивній ноті, незважаючи на відкриття на негативній території. Станом на 11:40 індекс української біржі опустився на 0,4%. Тим не менше, сьогодні у биків є всі шанси вийти на відмітку у 1420 пунктів. Краще ринку будуть виглядати акції Авдіївського коксохіму та Алчевського меткомбінату. Сьогодні варто звернути увагу на дані по індексу економічного оптимізму та об'єму оптових запасів, які будуть опубліковані у 17:00. І вже після закриття сьогоднішніх торгів у 19:30 буде оголошена промова членом ФРС Фішера. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!